Мене кинули. Він мене б'є, він мене дусе.
Вот, а откуда це? От пушистої общаги.
Это пушиста общага.
Так, всіх, при- всім привіт, всіх вітаємо. Сьогодні наш майже влог. Сьогодні у нас буде цікаве відео. Ми їдемо на виробництво конусотримачів. Поїхали.
Ти будеш сумувати?
Я обов'язково буду сумувати, але недовго, бо мені час працювати.
Галина, присаджуйтесь.
Я сідаю як леді. Вначале попа, а потом рот.
Вона ж це все записує.
Ой, где мы могу. Ведьма.
Ну, а я решила планку поменять, а в итоге закончила в два ночи.
А ну-ка.
Везет меня лиса в далекие края.
Ну, подумаєш, трошечки заблукали.
Толканем.
Да куда толканем, блядь?
А, тут фура.
Тут вообще не влезу я в тот поворот с этого края. Я не
Ой, бачиш,
Краєвиди.
Питання, куди потім їхати? Куди? Я сюда. Туда.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ой, кстати, Даня. Каже, телевидение їде, щас тебе буде знімати. Він, да я не фото...
У нее место закончилось, какое телевидение.
Він каже, він каже, я не фотогенічний. Кажу, нічого, ми тебе виріжемо.
А ми буде руки, руки будемо знімати.
Таке романтичне, таке у вас тут углубление.
Ама. Побачення. Так, романтичне побачення у нас тут. Лутися.
Валізу не берете?
Я не беру нічого.
Сумку берешь?
Ні.
Багато є книги дерев'яної. Ми сьогодні з вами
Максимально нанюхаємося деревини.
нанюхаєтесь, кайфанете.
Першим ділом Ірина повела нас у саме серце виробництва, де крутяться штирі.
Заходьте.
Заходимо.
Це наш токар Діма.
Доброго дня, я Галина.
Діма, доброго дня.
Доброго дня.
Заходьте.
Куди далі проходить или ні?
Ні-ні-ні. Зараз Діма нам покаже, як він точе.
Давайте.
Да?
Сейчас, да, секундочку.
Ви собі. Так народжуються штирьочки. Будь ласка, будь ласка.
За подивитися.
Можете навіть потрогати. Діма зараз покаже, як правильно вставляються і виготовляються штирі, на які тримається пряжа. Це штир сто сімдесят, сімнадцять сантиметрів завдовжки. Ось так народжується наш штирьочок.
Ага.
Ми всі звикли бачити у нас в магазині в Сонаті Ярн, як вже виглядають готові вироби, але саме процес ви можете побачити зараз на екрані.
На екрані ви можете бачити зараз, як Ірина показує нам сам станок, на якому виготовляють тримачі.
Це майбутній тримач.
Низ.
Низ.
Угу.
Це майбутній низ, тримач, який, на якому буде е, триматися ось оцей штир.
Угу.
Ось отак.
Угу.
І потім буде він е, крутитися.
Да.
Ось на цьому станочку ми робимо сверловку.
Угу.
А, ще похвастаюсь.
Давайте.
Ось ми робимо такі світильники.
Світильник.
Так, це такі.
А це на яких, якого розміру має бути е, станок, щоб оце, оце все робити?
Світильник? Станок ось оцей. Оцей все робить, так. Це наше саме головне. Гайда тепер підемо трохи. Це малярний цех.
Йдемо в малярний цех.
Блин, у вас уже нос не дышит, конечно, но пахнет у вас вкусно.
Да.
Це малярка. Зараз. Заходьте, проходьте.
Ого!
У нас тут свіжо.
Сюди можна, да?
Вау!
Ось.
Який чудовий запах.
Тут ми народжуємо е, красу. Тобто від столярного цеху е, доходить до малярки. Ось низи майбутні, які ми спочатку
Угу. Сду- Сдувается якой?
ґрунтуємо. Ґрунтуємо. Ось, наносимо ґрунт.
Это чем? Маслом?
Ні-ні-ні, ґрунт, так і називається спеціально.
Специальный грунт для дерева, да?
Так, ось воно все у нас стоїть, лакокрасочні наші фарби.
Угу.
І оцим е, ґрунтом наносимо для того, щоб поверхня була дуже гладкою.
Угу. Да.
Потім наші майстрині е, все це вишліфовують.
Тобто руками.
Руками, це руками.
Угу.
Є деякі деталі, які ми вишліфовуємо на станку, а є деталі, які ми вишліфовуємо вручну.
Угу.
Сьогодні хтось із вас може е, спробувати себе і запресувати на станку диск.
Пробувати.
Це дуже цікаво.
Угу.
У нас е, робить моя дитина, якій п'ятнадцять років, тобто це не складно, це дуже цікаво, але це е, потрібна така річ, без якої тримач не буде тримати е, сам е, штир.
Угу.
Тобто нам треба буде зробити диск.
Угу.
Добре, гайда далі. Тут ми з вами.
Чекай, я ще не спитала, що це таке?
Це шахи. Ми виробники.
Ні-ні-ні, оце що.
А, це ж приспособи, на які, дайте я вам покажу, на яку ми кладемо оці штучки.
Оці штучки.
Можна потрогати?
Звісно. Ось е, в такому вигляді я працюю.
Естественно. А це для чого?
А це сходинки. До
Клас.
А.
війни, до війни ми займалися дуже крутими сходинками, які коштували і до двадцяти п'яти тисяч доларів коштували.
Нормально коштувало.
Так, різні були ціни не тільки по Україні, а ще й в Турції ми робили. Приймали участь у багатьох конкурсах, на виїзних ярмарках, але ми зрозуміли, що рукоділля на сьогодення – це дуже важлива Річ, тому що війна і люди приходять, так, вони рятуються, будемо так казати, таким релаксом, як прийти після роботи, заварити собі смачну каву, це пешка.
Молодці які. Да, спасаются этим, да. Да. Я бачу.
Ось, і купувати, наприклад, пряжу у Сонати Ярн, приходити
Я брати не буду з собою.
Ага.
купувати там також тримачі.
Так. Ні, ну вони класні. Це дуже полегшує навіть в'яз-, ну, в'язання з бобін, з мотків. І це коли ти, е, спробував один раз, ти, ну, ти вже від нього і не відмовишся від цього гаджету. Це дуже класна, зручна річ. Тому так, в'язання прям рятує.
Дякую.
До речі, подивіться, ще ось тут такі вже не оброблені ці чашки котрі. Вони також є.
Ми ще прийдемо до них, ось вони у нас стоять.
Вони дуже класні. Мені особливо цікаво, як вони, як вони так виходять круглі. Ну, а зазвичай деревина, що вона квадратна, якась не, незрозуміла.
Так, саме, будемо так казати, трудоємка, так, робота саме з круглою клубочницею. Чому? Тому що ми робимо спочатку заготовки, вони брусками йдуть, робимо з них квадрат, потім це все обрізаємо, вирізаємо на станку, ставимо під прес.
Угу.
Це дуже, ну, довго. Тобто клубочниця одна може робитися, одна штука, три-чотири дня. Тобто це такий етап. Спочатку, я ж кажу, народження, потім і токарка, і фрезеровка, і ґрунт, і міжслойка, і потім фарбування.
Угу. Угу.
Фарбувати можемо в будь-який колір, замовляйте у Соната Ярн, на Соната Ярн знає, де це все купити.
Так.
Ідемо, я вам покажу трошки нашого Харкова. Тобто, якщо подивитися,
Стоять. Галя.
Що?
У нас будет тройной тримач.
Да.
конечно,
А
Оце вже
конечно,
что же это?
анонс, бачиш?
Вот что же вы?
вот, гайда,
Я же глаз алмаз.
Да, да.
гайда, гайда. Ось у нас Харків. Там, так, так, там Харків, будемо так казати, наша любима Салтівка.
На долоні.
Ось прямо. Заходьте.
Ой.
Анатолій
Доброго дня.
Доброго дня.
Володимирович, наш засновник, наш
Ничего себе.
Наш фундаментатор.
директор, наш вдохновитель.
Единый, единый центр.
Єдиний. Так, ми зі смаколиками.
Здравствуйте.
Это туда.
Це вам.
Это туда, это сюда, я.
Это, это, е,
Кирочка, дай я пройду.
К ничему не прикасайтесь, тут все ценное.
я розповіла Анатолію, а зараз я хочу
А що сподобалось?
Як станок, як воно там крутиться, сам
станок.
А.
Процесс, процесс.
самі вироби, процес сам дуже
А, а Дима, Дима там працює?
Діма там працює.
працює.
Ага.
Е, зараз хтось з дівчат має змогу запресувати диск. Це дуже цікаво, відповідально.
Да ну, они не запачкаются, ты шо?
Анатолій Володимирович, гарного вам дня! Дівчата, ми прийшли до нашого пресувального цеху.
Ага.
Так.
Тут у нас зараз хто буде щасливчик?
Аня.
Что, Аня вчера, Аня вчера ж, это ж, вязальную машину перебрала по болтикам,
Вона вчора машинку розбирала, тож давай, вона,
Вот.
да?
давай сумку.
Присаджуйтесь.
Сьогодні буду щось пресувати.
Так, сьогодні ви будете пресувати.
Стебетесь над мною?
Да.
Добре.
Так, сідайте. Дмитро нам зробив.
Сіла.
Ось у вас є наші майбутні гаєчки, які будуть запресовані. Беремо диск.
Я собі сама не довіряю, а ви такі.
Не знаю, я вам довіряю.
Я собі ні. <laughs> Я вирішила розібрати свою в'язальну машину. Я була така сміла, така сміла.
Так, дивіться, беремо шапочкою доверху.
Ай.
Ось, беріть в руки.
Почекайте, шапочкою доверху, добре бачила.
Ось сюди. Ось сюди. Ні-ні-ні.
Воно магнітне? Ні, не магнітне.
Станок, який також виконує роль сверловки. Ось тут така махіна у нас є. І на ньому ми також можемо сверлити отакі тримачі, це подвійні. Ось бачите?
Угу. Да.
А, також низи отакі. Ось.
Угу, одинарне.
Вони всі робляться тут. А на цьому
Ні, ні, не тут. Ми вже ж е, перейшли на автоматичні обладнання, то вже то що совєтське.
у нас є такий, такий да, варіант.
Галина.
А це станок, на якому ми здійснюємо міжслойку.
Да.
Тобто після токарного цеху йде на малярку, ми його ґрунтуємо, виріб, і тут ми його на цьому станку міжслоїмо.
Угу.
Є це міжслой, це ми допомагаємо майбутньому виробу бути гладкому і красивому.
Це що, що це означає? Між собою?
Тобто перед покраскою ми наносимо ґрунтовку для того, щоб зняти шероховатий слой.
Так. А потім?
Все. А після ґрунту, після міжслойки, потім вже фініш. Ми робимо лак.
Це фініш.
Присаджуйтесь.
Сюди.
Так, шапочкою доверху.
Шапочку доверху, магнитик.
Так, тут магнітик є, чпок.
Чпок. Чпок.
Беремо гарно.
Надо его отцентровать или без разницы?
Ні-ні-ні-ні, він без різниці.
Далі.
Беремо, крутим.
По часовой?
Вниз. Ще, не боїмося. Стоп. І ви по центру.
Воно крив, кривенько.
По центру трошки отак, отак. І ще.
А воно не по центру є.
Давайте, давайте, давайте. Давайте, нажимайте. О, давайте ще. Ще вниз. Не бійтесь. Отак, отак, ще.
Уч!
Клас!
І далі що?
Ну, торжественно у нас народився диск.
І все! <laughs>
Бачите, все.
Все.
Ні, я б його трошки ще втопила, звичайно.
А!
Ну, це ж практика.
Клас.
Завдяки практиці
Да.
Треба було трошки сильніше.
можна все зробити.
Давайте, давайте.
Може, може зробити все.
Вона трошки, щоб, щоб зданути.
Для чого?
Прошу.
Прошу.
Перевір.
Покажіть, якою стороною. Правильною. Ось.
Зараз.
Угу.
Підождіть, це ще не все. У нас тут є, ну, мастер-клас.
Тримач.
Ну, він ще не готовий. Якщо цей вироб, він уже готовий, бачите, він уже пофарбований.
Так.
Все.
Ось у нас народився тримач. Але це ж все ще в обробці.
Конечно, все.
Тобто, ось ми були з вами на виробництві. Ще можемо вам показати сам цех, де все це робиться. Ну, тільки так, швиденько.
Угу.
І йдемо пити чай. Так, це вам подарунок.
А що, що мені з ним робити?
Ну, ви тепер уже станочниця.
Можно его, можно его так.
Да, це тепер
Это медаль тебе.
Медаль?
станочниця.
Идем перила делаем, делаем
Як нам
Так, а где эти?
для
Слушайте, ну у меня же
виробництво?
Е, Дуже цікаво, багато штук у цих машин.
остался недостроенный дом в Пятихатке. И ступеньки не сделаны.
Я не знаю, як вони все це запам'ятовують, де з якого цеху, але це дуже цікаво.
И уже все разъехались. Так что я поняла, к кому обращаться, если вдруг война закончится, я дом буду достраивать.
Прям все вручну робиться, не дивлячись
Там три этажа.
Після війни.
Три этажа ступеньки.
на те, що то машини, там все вручну
У нас нет с кем сейчас работать.
Так у нас все разъехались.
треба робити. Прям.
У нас.
Зараз ви можете бачити перед собою перила в сирому вигляді, які могли б прикрашати сходинки. А зараз засновник бренду Анатолій поведе нас в секретне місце на виробництві. Зараз побачимо, яке саме.
Ух ти!
Ходите, только не, я тут опять же, тут все ценное, не прикасайтесь.
Ну что же вы начинаете? Мы сильнее.
Офигеть!
<laughs> Потом будете обдуваться.
Боже, які сверла!
Які? Де?
О!
Что там?
Что, сверла разве? Что это?
А, фрезы, фрезы.
Это фрезы, да.
Фрезы. Это мы когда занимались дверями когда-то, то это вот.
И дверями вы тоже занимались. Ага, так и запишем.
Да.
Сейчас уже это неинтересно.
Тут треба дуже обережно йти.
Вот, смотрите.
Осторожно.
Моя бусинка, это пена?
Да.
Це так ви їх склеїте?
А, тобто вы их склеиваете.
Да, вот мы делаем, мы разработали.
Я думала, это цельно деревянный. Нет, это вы
Не,
Ні, вона не цільна.
сделали.
сломили.
Ой, можно я тут? Оно еще мягенько, еще не затвердело.
Да, лучше не надо, потом не отмоешься.
Класс. И... Да, я знаю, что это такое.
Ого!
Вот они с двух половинок сделаны, потом мы их склеим вместе, а потом а внутри полое.
А внутри полая. И можно ж кабель, да, запускать внутри?
Да, это да, внутри кабель, и самое главное, что они не, их не разрывает, потому что, ну, когда сплошное целое, <coughs> то там
Дима нашла, спасибо.
Трескается, да, да.
напряжение, да, возникает напряжение, но разрывается. Нам прислали вот с Полтавы, и мы сделали им э, по-своему красоту.
Такий світильник
А, они прототип прислали.
Они, да, они присылали такое, а дорога такая, она неподъемная.
коштує двадцять вісім тисяч.
Я говорю, мы, мы, говорю, мы так не делаем, мы
Оцей готовий виріб.
І ви їх так продаєте?
делаем.
Так, двадцять, двадцять вісім тисяч стоїть один отакий.
І спрос є?
Ну, я вам потім покажу фотку, як воно виглядає, кінцеве.
Да, вы, главное, фотографию покажите.
Да.
А абажур там есть какой-то?
Так,
Тоже
А абажур
так.
деревянный?
теж ви його вирізаєте?
Ну,
Не-не,
Ні, ні.
деревянный?
это не мы делаем.
Ні, вони?
Ну, просто есть люди, которые...
Вы основу делаете, а они как бы уже всю остальную историю.
Ну, у нас просто светильники, мы к ним только добрались.
Ага.
То есть я когда-то делал, когда я занимался дизайном, ну, дизайнерскими лестницами, вот мы делали это, ну, переделали итальянские светильники, да?
Угу.
Вот. Ну, так как это все умерло на сегодняшний день, ну, посмотрим, что это будет дальше, то как бы навыки есть, я знаю, что с этим делать.
Увы.
А сейчас вот э, и светильники, это же дорогой такой сегмент, они всегда не дешевые.
Да.
И это вот как бы жизнь поворачивается обратно. Вот, то есть мы начали с держателей, со всего вот этого
А потом вот вы их пеной, потом все это срезаете, шлифуете, да? Чем-то
І точ.
точим.
І точимо там, де Дмитро працює.
Вот, смотрите.
Ага.
точим.
Я вам сейчас покажу. Так как у вас технически.
Кругленькими делаете. Это уже склеенный?
Вот с этого.
Це вже дві половини?
Да, это уже две половины
Это вы их склеили, и дальше что-то с ними делаете, да?
обтачиваем.
Да.
И там, которые уголочки стояли, там девять штук. Не-не, они вот в ламелях сделаны и...
Я після цього вас заведу в своє царство королівство. Вам тут також
<laughs>
<laughs> Еще, еще какой есть прикол, то есть их можно делать вообще любой формы.
подобається. Вішенку на торті.
То есть вы видели конической, а вот по, по этой технологии, как мы сделали, что оно внутри пустое, да?
Все, что хочешь. Угу.
И вот с этим телом можно делать все, что угодно. Можно делать резьбу, можно делать дырочки, светить изнутри.
Слушай, непаханное поле возможностей.
Да, светить изнутри. Э, ну, то есть можно сюда свет завести внутрь.
Да, да.
Здесь поделать отверстие,
Да.
Дырочки, да, это вообще романтика.
да, и
Ты что?
Перфорацию какую-то.
да, перфорации, причем абсолютно любой формы.
Да, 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 сквозную.
Ну, мы идем в сторону автоматизации. Мы хотим, чтобы у нас вообще людей не было практически, да?
Угу.
Вот.
Розкажи про наше парі.
А вы, вы еще поспорили о чем?
А, мы... Да, мы...
Обов'язково, ми як, ми як два борця. Ми боремось один з одним завжди.
И что у вас?
Что она меня везет э, в Турцию.
Ні, ні, ти мене везеш тут. Ні, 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 ти мене везеш. Спор такий, що я знаходжу людину, якій потрібно дві тисячі кришок в день.
<laughs>
Яких крышек?
А я вам покажу, у нас є кришки дерев'яні з силіконом, з
Дерев'яних?
Да, деревянные крышечки с, с, знаете, вот это для сыпучих материалов.
різьбою, так. І для косметики, і для свічок, і для сипучих, для всього.
Ой, я вам даже могу аккаунтов надавать.
От, от.
Кто это использует?
<laughs> То есть,
По- вы, вы ее в Турцию повезете.
Анатолій, замовляй путівку. А Анатолій е, пообіцяв, що він зможе виробляти кількість дві тисячі штук в день.
то есть,
О.
Е, так, це круто.
Анатолий.
ну, если я делаю, то она меня везет.
Дівчата.
А что, у вас все в порядке?
Йдемо в саме красиве місто.
Да понятно.
О.
Це е, мій, як ото кажуть, скарб.
Кабінет.
Келья, келья ваша.
Скарб. Мій скарб.
Да, три. Потрійні.
Так, у нас тут є все.
Так,
Вмикаємо наш. Ми зранку з'їздили, купили смачні тістечка, бачите?
О.
класс.
Завдяки вам я вчора добре тут прибиралася.
Ага. Слухайте, ну у вас тут саме гарне.
У мене тут інтернет є. Тут є дуже багато. А, ось, дивіться, що ми ще робимо.
Що це таке?
Це такий.
Я це вже бачила заготовки такі, але не знаю, що це.
Знакомо.
Це для в'язання кукол в'язаних. Це роблять глазки.
Оченятки роблять.
Оченятка.
А з чого вони їх роблять?
Так. Я цього не знаю. У нас є замовники, які замовляють по двісті-триста штук в день. Ось. І це нове замовлення.
Вони це, може, перепродають кудись, мабуть.
Не можу вам відповісти на це питання. Ну, ось ось так. Оце кришки, про які у нас спор за Стамбул.
Ага.
Тому що я дуже мрію.
Ну, класно кришки. Я обожаю такі эти банки.
І так, у нас є великі, вони різні є. Тут силікон ще. Ми можемо наносити на кришки ваш логотип. Тобто ми це робимо.
Чиї да. Так.
Ми це робимо і можемо на, на тримачі наносити, на, ну, будь, будь-де, будь-що. Запилилось, але я вам покажу потрійний.
Потрійний тримач.
Він ще не дороблений, тому що, бачите, він чіркає.
Чіркає, так.
Но в чому фішка? Що можна отак зняти і отак поставити. Розумієте? Це ми так придумали для того, щоб було зручно.
Е... Угу.
Так. Якщо на підшипнику, то де ваш диск, який ми вам подарували?
Давай.
Я вам його віддам.
Я уже по карманам, по карманам.
Так, дивіться, ось ми вдягаємо, є у нас і той варіант, який подобається мені. Бачите?
А вы сами не вяжете?
Ні. Я дуже гарно готую, дійсно. Можу приготувати навіть змію. Ось о. Ось отак вкладаємо, бачите? Но фішка в чому заключається?
Угу.
Ми знімаємо і ми поставити його не можемо. Розумієте?
Угу.
А є майстрині, яким треба отак зняти, піти на балкон, наприклад, так? Поставити, в'язати, отам. Хочеться вікно подивитися. То з цим вона не піде. Тому що він тримається тільки на підшипнику, на оцьому.
Ну, из трех бобин на одну точно не возьмет и не пойдет, вы же понимаете.
Да.
Ну, е, у нас був такий запрос.
То есть, если делать такой прототип, то ну, я бы делала сначала одинарный, ну, для презентации.
Ну.
А вы так прям пошли с козырей.
От ось. Дівчата, що у нас ще є? Про що ви ще, ну, знали, не знали?
Да.
У нас є донишки для сумок.
Показуйте так. Для, для, так, для сумок можна ручки показуйте.
Для сумок. Є ручки.
Е, що можна ж з трикотажної пряжі, е, з бавовняної,
Так, зараз.
Я б оцю взяла би, пов'язала б якусь кругленьку таку.
лляної.
А це для чого?
Ось.
Для сумочки?
Це для сумочок ручки.
А, обв'язувати їх, так.
Так, так, так. Ні, не обв'язують.
А що?
А як?
Просто, просто їх дерев'яними держать. Тобто,
Ні, ну отут вони обв'язують трошки,
Ну, я
хто як?
прив'язують.
прив'яз. А як вони?
Хто як? А, да, прив'язують, да, да, да,
Ну, ви поняли, що отак вони їх трошки тут
Прив'язують, все, да.
прив'язують, да, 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 да.
я не так сказала.
Угу.
Так, так.
Тільки а є такі якісь довгі?
Є ручки і такі, і отакі.
Ага, от, овальна.
Тобто вони є різної форми.
Вау. Це вже анонс до наступного майстер-класу. До речі, ми тепер знаємо, де брати ручки.
Ось наші спиці, які ми спиці, які в коробочці.
Так, оці наші спиці величенькі, котрі в коробочці йдуть. Вони класні, поліровані, відшліфовані. Прям, бачите, от Ірина каже, що повністю руками все зроблено. Я прям, ми все побачили сьогодні.
Все. Ми наступного разу вас запропону-, будемо так казати, запросимо, щоб ви це робили самі.
А що це таке? Спиці? Боже, яка краса.
Можна. І навіть пофарбували.
Угу. Клас.
Тобто,
Так, а то ексклюзив.
О боже, девочки!
нравится? Это из дуба.
Ой.
Тысяча гривен стоит штука.
Вау!
Охренеть!
Вау.
Беру.
Улыбается.
Да, это, это,
Смотрите, они пыльные, не это.
Это класс.
это мы сделаем, да, это из дуба.
Я отправлю мужу.
Да, там мы...
Зая, закрой дверь, холодно, у нас тут девушка.
Закрывайте, да, то у нас все в этот...
Боже, клас.
Это мы такое делаем, да.
Боже.
Дуже гарно.
Тысяч, вот, которая...
Шампанське. Це під...
Надо, надо что-то придумать уникальное, чтобы было
Ти будеш шампанське з такого пити, Галь?
Да, це вино, а це шампанське.
как собака фишка. Вы поняли? И что-то... Я подумаю.
Я ж не против.
Я к ним отношения не имею, но я подумаю.
Галь, розкажи, що це таке?
Е, дивіться, ми відкриваємо каталог.
Пятерка? Ну, на, ну, на срезе по обычно это пятерка, на срезе.
Взагалі починалось все саме з, е, зі сходинок.
Тогда будет линейка обычно линейка. Я говорю, дайте что-нибудь такое. У нас есть линейка.
Подивіться, яка краса.
Ми з вами бачимо каталог, на якому видно приклади сходинок, які раніше виготовлялися. Ось такі різноманітні вироби, такі перила розкішні дуже, можете перед собою бачити, з різної деревини, різних кольорів. І тут використовуються абсолютно різні конструкції. В залежності від того, що саме хотів отримати замовник, підлаштовували саме дизайн та конструкції вироблялися індивідуально. Також раніше виготовляли і такі ось гарні двері. Дуже-дуже ми були вражені саме якістю та кількістю робіт, які нам показали. Це настільки рівень, ми прям були в захопленні.
З...
За келих.
З...
Видно?
Да, да.
Класс.
Так, ну ми, в принципі, закінчили.
Ні. Да.
Зараз будемо пити чай.
То есть мне нравится больше производство. Пришел, сделал, ну что-то там такое интересное.
Посмотри, а это что?
Не, берите, пишите. А, это ж э, для бисера.
Это для бісера.
Ух ты, какая прелесть.
Отак крутиш і на іголочку воно нанизується.
Боже. Я,
Да ладно тебе,
Я...
я положу, где взяла.
мне, если честно, даже лучше.
Скажи мне, барабанные.
Это спецульки.
Та ну.
Ти бачиш, які великі?
Капець.
Це реально. Подивіться.
Це, ну, щоб взяв у руки, маєш вещь.
Да.
Да. Відчував. Подивіться, який класний. Тут може
Ой.
Можете
роздивитись кінчик.
відкрити навіть.
Да, давайте. Дуже гарно. двадцять третій розмір.
Це що?
Ого.
Тут Галя розповідає, що з цими спицями можна в'язати з цієї товстої пряжі пледи, різноманітні кардигани, якісь вироби такі з великими дірками, саме з товстої пряжі. Дуже-дуже крута річ для творчості. І ви тільки подивіться на цей ідеальний наконечник.
Звізди.
Він дуже класний. Прям дуже це м'якеньке, ідеальна поверхня,
Ні.
Просто кришка, да?
Да.
відшліфована повністю. І також, бачите, є ще й номер нанесено.
Боже.
А це що? Теж кришечка.
Вот это набор. То есть сюда одеваются, помнишь, я привозила вам?
Да, я пам'ятаю, що ми з цього
Що вони
Тримачі.
починали, да, тримачі були, потрійні.
Є потрійні, є на чотири мотка, є дві восьмерки, да.
На пряжу?
Це
Конусотримачі.
Романтик.
Дивіться, які є донышки.
Романтик для меня тут такой Машин Денисова.
Ми будемо в'язати, до речі.
И Сережка умер, мы вообще с Толиком сошлись.
Треба ось є такі овальні донышки.
Я вела Толика бизнес по лестнице.
Ов- Овальні донышки.
То есть он нам реклама, он редактор газеты.
Тут, подивіться, їх велика-велика різноманітність, різний де-, е, діаметр є.
И мы дружили. Дружили, дружили. Ну, так получилось. Три года живем.
Так, ми закінчуємо наше відео. Е, Пишіть, будь ласка, як вам сподобалось. Нам дуже, ми пишаємося, що ви саме харків'яни таке робите. Це е, титанічний труд, то, що ви вкладаєте. Е, у вас е, ш- широкий асортимент, і, і не тільки і там і меблі, так, ми бачили, які ви саме виробляють. Також дуже багато у вас і для в'язальниць е, зроблено е, га- різних гаджетів. Е, Ми сподіваємося, що ще раз до вас потрапимо, що, що ми вже обговорили одну деталь, що буде вам цікаво нашим підписникам.
Обов'язково. Чекаємо.
Тож ви пишіть, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, е, ставте вподобайку, коментарі і пишіть, що вам сподобалося, що вас зацікавило. Всі е, посилання ми прикріпимо обов'язково. І е, до нових зустрічей. Вподобайка.
Ми і самі з задоволенням користуємося даними гаджетами, як спицями, так і конусотримачами. Саме ці гаджети набагато полегшать ваш творчий процес. Ви можете придбати спиці, конусотримачі та кошики для творчості у нашому магазині Sonata Yarn. Всіх чекаємо!